Депутатська фракція «Європейська солідарність» включити до порядку денного проект рішення про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Доповідає Лазоренко БР, депутат міської ради від депутатської фракції «Європейська солідарність». Ну, ми по процедурі маємо поставити його на голосування щодо включення. Може, Богдан прокоментує щось ще?
Шановні колеги, я підготував це звернення від імені територіальної громади міста Кременчука. Ні для кого не секрет, власне, ви всі є свідками того, що щотижня в нашому місті проходять акцію на підтримку військовополонених, представників 35-ї, 36-ї бригади морської піхоти, азовців, які служили у складі 3-ї окремої штурмової бригади, 12-го полку Нацгвардії, 12-ї бригади, перепрошую, Нацгвардії Азов. Тобто люди вже більше ніж 2 роки перебувають в застінках путінського режиму, в путінських катівнях. І сьогодні на початку сесії пролунало дуже багато слів на рахунок тих, скільки загиблих, скільки вірних захисників воїнів втратила Кременчуцька громада, і це насправді невимовний біль. То тут мова йде про людські життя, які потрібно врятувати, і подекуди рідні, близькі не знають взагалі нічого стосовно долі, стосовно того, в яких умовах, де саме перебувають їхні близькі. Тому я вважаю, що наш обов'язок нагадати центральній владі, депутатам Верховної Ради України, людям, які безпосередньо відповідають за висвітлення цього питання і надання статусу і вирішення цих проблем. Наш обов'язок, святий обов'язок нагадати цим і продемонструвати, що Кременчуцькій громаді, власне, не байдуже. Тому я дуже прошу міського голову, секретаря міської ради, кожного з вас підтримати це звернення, отримати відповідь і, власне, дати хоч якісь коментарі, відповіді нашим співвітчизникам, нашим землякам. Тому, ну, мабуть, у мене все, щоб не затримувати час, бо питань багато.
Нагадаю вам, що в країні воєнний стан і ті питання, які ви піднімаєте в своєму зверненні, вони відносяться до компетенції дещо інших органів, які доволі успішно їх виконують. Прошу колег визначатися, будь ласка. За 3, проти 0, утрималось 3, не голосувало 20. Рішення не прийнято.
Ви знаєте, хотілося б прокоментувати початок сьогоднішнього пленарного засідання сесії Кременчуцької міської ради словами з пісні «Фортеця Бахмут», Боятися не гріх, гріх зрадити своїх. От сьогодні в сесійній залі трапилося не що інше, я вважаю, як зрада. Як зрада мешканців територіальної громади Кременчука, як зрада усіх українців, хто дотичні до Сил оборони України. Я намагався включити і прохав президію, міського голову, секретаря міської ради Гриценка Юрія Васильовича, щоб до проекту порядку денного було включене питання про звернення депутатів Кременчуцької міської ради від імені всієї Кременчуцької громади до президента України, голови Верховної Ради України Стефанчука, а також до уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо долі військовополонених, а також осіб, які перебувають в статусі зниклих безвісти. Це важливе рішення, яке сьогодні приймають низка місцевих рад по Україні, і це рішення, яке стосується не лише депутатів і не лише Кременчука, воно стосується всієї країни. Щотижня в Кременчуці проходять акції від імені рідних, від імені близьких, від імені побратимів, представників бригад морської піхоти, азовців, які вже більш ніж 2 роки перебувають у катівнях путінського режиму, у тюрмах, у таборах, які піддаються тортурам і знущанням. Але, як ми бачимо, питання не знайшло підтримки в залі. Не знайшло підтримки воно безпосередньо за вказівкою міського голови. Ми всі чули і ми всі добре знаємо, що коли лунає словосполучення «прошу визначатися», це означає фактично команду для фіолетової монобільшості про те, що дане питання потрібно блокувати. Отже, питання щодо долі військовополонених кременчужан і українців заблокував безпосередньо Віталій Олексійович Малецький. Ви також чули його аргументи про те, що таким чином міська рада нібито здійснює тиск, куди, на кого, незрозуміло, що це політичне питання, що таким чином даними питаннями потрібно займатися безпосередньо компетентні органи. Так, звичайно, військовий час, війна, вона диктує нам ряд проблем і ряд питань, які дійсно мають вирішуватись в непублічній площині. Але говорити і нагадувати центральному військово-політичному керівництву країни про те, що є купа людей, статус яких невідомий, є купа людей, які потребують визволення, це наш святий обов'язок. І мені дуже прикро, дуже прикро, що депутати не знайшли цивільної громадянської мужності задля того, щоб просто проголосувати за це рішення, вийти до людей і сказати: ми не забули, ми пам'ятаємо. Як пам'ятають і ті, хто щотижня впродовж 2 років збирається, як і збиралися ті, хто вимагав справедливого розподілу коштів міського бюджету під гаслом «Гроші на ЗСУ». Як бачимо, приватні питання розглядаються дуже швидко. Питання господарки, питання виділення земельних ділянок, продовження договорів оренди. Ми бачимо, що в залі постійно лунають заяви про конфлікт інтересів, коли розглядаються окремі питання депутатів міської ради, вони всі голосуються. А коли розглядається питання Пов'язані з нашими воїнами, з нашими захисниками, з тими, хто без вагань став на захист батьківщини, будучи в лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, підрозділів, які знаходяться в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Головного управління розвідки, то такі питання, на жаль, не розглядаються, тому що вони перебувають, я додам, і я не боюсь про це сказати, що ці питання перебувають під контролем Офісу президента України і сприймаються безпосередньо військово-політичним керівництвом країни як такі, що несуть загрозу суспільно-політичному устрою. Отже, намагаючись просто заробити для себе якраз політичні дивіденди, наша міська влада забуває про тих, хто став на захист того, що вони зараз просто мають можливість збиратися у відносно мирному місті і голосувати за рішення, які, на мій погляд, в тій чи іншій мірі, можливо, і менш важливі, ніж доля тих, хто стоїть на захисті країни.
Дякую. Вона закінчена.